Парад наречених, байкер-шоу, змагання шосткинських та сумських амреслерів, нагородження найталановитішої молоді міста та обласне змагання хіп-хоперів. Саме таку насичену розважальну програму продемонструвала міська влада шосткинцям на День молоді. Наша знімальна група потрапила у гущовину подій, спілкувалася з найсильнішими атлетами Сумщини, підспівувала місцевим творчим колективам і майже зловила весільний букет. Як все було, дивіться прямо зараз. У минулу неділю на бульварі Леніна шосткинці змогли побачити велику шоу-програму до Дня молоді. За словами Ольги Сокульської, завідуючої сектором у справах сім'ї, дітей та молоді, у підготовці розважального заходу були враховані всі побажання підростаючого покоління.
Мы пошли навстречу инициативам молодежи, и все мероприятия, многие из их инициативы, как байкер-шоу, как парад невест, как мероприятия на Химреактивовском озере. Всю молодежь города с праздником, здоровья, счастья, удачи, любви, всего самого-самого хорошего.
Але шосткинська молодь мала змогу не лише спостерігати за дійством, яке розгорнулося на помості, а й взяти участь у ньому. Так змагання з армреслінгу зібрало навколо себе величезну кількість як вболівальників, так і учасників. А позмагатися шосткінським атлетам кортіло, бо гість Сум Олексій Коренков був не лише титулованим чемпіоном області, а й непереможеним суперником. Хоча секрет його успіху доволі простий.
Секрет только в тренировках, в школе. Ну, хотя много очень хороших спортсменов есть и в Шостке. Просто еще этот спорт, я так понимаю, для Шостки молодой, развивающий. Это, я так понимаю, была и реклама этого спорта. Я думаю, что после данных соревнований, выступлений он будет более хорошо развиваться и в нашем, ну, то есть в городе Шостке.
Щодо кількості своїх сьогоднішніх переможених суперників, Олексій говорить дуже скромно.
Не считал. Ну, <laughs> я не знаю, ну, я думаю, больше 10. <laughs> Может быть, 15.
А ось шосткінським чемпіонам прийшлося не солодко, бо вже другий рік поспіль два найсильніших спортсмена міста з армреслінгу Дмитро Карпенко та Олександр Шевель не можуть з'ясувати, хто ж з них чемпіон Шостки. Ось і на День молоді знову вийшла нічия.
Я был сильнее с правой рукой, он был сильнее с левой рукой. Второй раз мы уже встречаемся на городе, и мы не можем, в принципе, разобраться друг с другом. Очень достойный соперник, 105 килограмм, разница у нас 25 килограмм. Поэтому я рад, что у меня есть такие сильные оппоненты.
До речі, Дмитро впевнений, що м'язова маса не відіграє вирішальної ролі у цьому виді спорту.
Не обязательно, потому что чемпион мира 28-кратный Джон Брезенк, я лично с ним знаком. Он далеко не большой человек, далеко, но главное быть быстрым, быть выносливым и хотеть победить.
На День молоді не обійшлося без традиційних нагороджень грамотами від міського голови, які отримали найактивніші молоді люди нашого міста. Ну а Микола Нога привітав присутніх зі святом і вже вкотре підкреслив, що наша молодь найкраща в Україні.
Молодіж Шостки сама сильна, сама красива, сама розумна. Сьогодні в День молоді бажаю від всіх вас, щоб наша молодь перемагала, перемагала в нашому місті, перемагала в області, перемагала в столиці і в усьому світі. Святом з Днем молоді!
Але, мабуть, головною родзинкою святкування став парад наречених, в якому взяло участь 22 дівчини з Шостки та Сум, як заміжніх, так і тих, хто ще не пов'язав себе вузами Гіменея. Для них це був не лише привід покрасуватися у білосніжних весільних вбраннях, а й надати стимул тим, хто ще вагається вступити у священний інститут шлюбу та сім'ї.
В параде призывают участвовать то, что мы молодежь всю призываем к замужеству, к созданию новой семьи и нового очага. Это очень прикольно, весело. У нас здесь есть девушки замужние, которые хотели поучаствовать второй раз, для того, чтобы второй раз одеть свое платье. Вот и все.
Приехали сюда, услышали, что парад невест будет. И приехала тоже из Сум. Замуж здесь выходила. Случайненько так услышала.
Конечно, есть. <laughs> Я замужем. 2 года уже. У меня уже маленький ребенок. Я за семейные ценности, за семью. И пришла сюда, чтобы молодежь завлечь в семью, в этот прекрасный очаг.
За традицією, нареченій треба кидати весільний букет, а незаміжні дівчата повинні його зловити, аби у цьому ж році піти під вінець коханим. На День молоді ймовірність одружитися виросла у 22 рази. І ось нарешті кульмінаційний момент. Але, на жаль, мені зловити букет завадив робочий інструмент – мікрофон у руках. Натомість дівчині поруч пощастило більше. Її радощам не було меж.
Нет, не ожидали, очень приятно. Надеемся, скоро выйду замуж. Ну, конечно, я думаю, он будет очень рад и доволен.
Задоволеними розважальною програмою на День молоді залишилися і місцеві жителі.
Ну как, отдыхаем, весело, стараемся отдохнуть побольше, посмотреть концерт. Пришли в город, вышли, ну как, культурно отдыхаем просто.
Я считаю, такие праздники нужны для развлечения всех молодых людей и также старших людей. Ну, сегодняшний день мне нравится, не считая на плохую погоду.
Замечательно, замечательно. Смотрю на молодежь, просто радуюсь. Мы такими не были.
Понравилось все, только погода подводит.
Для поднятия настроения всему городу, чтобы нам тут веселее жилось и все такое.
Апогеєм свята стали обласні змагання з хіп-хопу, які очолив Сергій Коваленко, керівник студії сучасного танцю «Let's Go». За словами Сергія, шосткинці отримують максимум задоволення, бо виступати буде не лише його колектив, а й гості з Сум та Києва.
Сюрприз для Шостки – это танцоры из Киева, потому что это профессиональный шоу-балет, название «Джага Нац».
Победители многих международных конкурсов и вообще просто профессионалы. Приятным для Шостки условием это будет денежный приз, который будет разыгран в конце всех соревнований.
А грошовий приз і справді надав хіп-хоперським батлам стимулу для перемоги у сольних виступах. Так, третє місце і приз у розмірі 500 гривень отримав шосткинець Богдан Кагадей. Друге почесне місце і грошова винагорода у сумі 1000 гривень теж залишилися у Шостці. Її одержав Віталій Жирний. Ну і золото, а також головний приз 2000 отримав сумчанин Данила Мантулін.